Будь ласка, заходьте!
Скоріше заходьте!
Усе, що згубили, шукайте й знаходьте. Я все покажу вам, що є на полицях.
Ви тільки, будь ласка, уважно дивіться. Можливо, на котрійсь із наших полиць ви знайдете те, що згубили колись.
Отут перед вами загублена совість. Гадаю, вона в нас лише тимчасово. Без неї ж не можуть дорослі та діти і тижня прожити на білому світі. Згубив її хлопець, який тишком-нишком на дворі малому підставив підніжку. У іншого хлопця м'яча одібрав, сусідці по парті малюнок порвав.
А тільки спитають у нього
Навіщо?
Провину одразу він звалить на інших. Тому ні в дворі з ним, ні в класі не грають. Гадаю, він скоро до нас завітає.
Отут на полиці роззява з роззяв, найкращий ловець і винищувач гав. Давно вже він усе забув і прогавив. Заб- Забув десь портфель, рукавички красиві. Забув і про те, що мама просила.
А якось на гаву так рота роззявив, що сам загубив себе бідний роззява. Ще й досі дивується всюди народ. От хлопця зоставсь лиш роззявлений рот. Як тільки зустріне його хтось із вас, скажіть, щоб зайшов за собою до нас.
Ця купа велика, загублений час. Боюся, що й місця не вистачить нас. Тут час для навчання, загублений в школі. Його вже, напевно, не вернеш ніколи. Тут час допомоги і мамам, і татам, які у розвагах втрачали завзято. Тут час для зарядки, що в ліжках згубили і разом зі спортом у ліні втопили.
Тут стільки часу погубили невчасно, що я вже й не знаю, куди його класти. Напевно, мені доведеться на дверях скоріше прибити табличку фанерну, щоб з неї нарешті довідався кожний.
Загублений час повернути не можна.
А он де в куточку, далеким і темнім, лежить і страждає загублена чемність. Страждає за хлопця якогось страшенно. Він лізе в тролейбус, немов навіжений, сідається й дума.
Усі ви хоч трісніть, ні за що у світі не встану я з місця.
Він запросто дівчинку може принизить. Для нього повага до старших дурниці. Тому то й страждає так гірко та вперто. Загублена чемність, що може й померти. Шепоче про себе: спасибі, будь ласка, таким голосочком, що й слухати важко. Привітно киває голівкою всім і всім поступається місцем своїм.
Візьміть її швидше, я дуже вас прошу, бо може бідаха загинути просто.
Ось дружба, забута під партою в школі. Такого не бачила я досі ніколи. Ну як, поясніть мені, може це бути, щоб дружбу, як зошит чи ручку забути. Два хлопці у класі її загубили. Вони на перерві ні за що побились.
А друзі ж були, можна заздрити тільки, до віку дружив, якби ж то не бійка. А з чого вона, невідомо нікому. Тож порізно ходять віднині додому, насуплені в класі сидять на уроці, і жоден не зробить до друга ні кроку.
Це сміх розвеселий. Сидить і регоче, неначе його безперервно лоскочуть. І всі, хто поглянуть на згублений сміх, так сильно сміються, що валяться з ніг. Лежать і регочуть, забувши про тишу, а сміху от того утричі смішніше.
От тільки хазяїн його у зажурі, од ранку й до вечора ходить похмурий, не біга, не гра, не співа і не скаче, а сяде в якомусь куточку і плаче.
Як бачите, є в нас на що подивитись. Тому не соромтесь, дорослі та діти. Будь ласка, заходьте, скоріше заходьте. Усе, що згубили, шукайте й знаходьте. І все, що вам треба, скоріше беріть.
Та більше ніколи в житті не губіть!